Привіт! Важлива інформація від швейцарської влади. Вчора, 8 жовтня 2025 року, Федеральна рада Швейцарії продовжила статус С до 4 березня 2027 року. Це означає, що захист, право на проживання, на роботу та інтеграційні програми для українців залишаються чинними, а повернення до України не вимагатиметься, доки діє статус С. І це стосується всіх українців, які мають статус С, і незалежно з якого регіону України вони приїхали. Але з 1 листопада 2025 року почнуть діяти нові правила для нових заявників. Державний секретаріат з питань міграції СЕМ буде оцінювати, чи регіон проживання в Україні вважається безпечним. Якщо так, нові заяви на статус С будуть не прийматися. Звертаю вашу увагу, що для українців, які вже мають статус С, ці правила не будуть діяти. СЕМ визначив сім областей України, з яких повернення рахується безпечним. А у наступному відео я розповім, що робити, якщо ваша область у цьому списку і які є альтернативні варіанти захисту. Дякую, що зі мною, і до зустрічі!